Мариновані сливи, які я готую без винятків щороку, і скільки би їх не було, вони завжди з'їдаються. Слива угорка, венгерка – це та, від якої добре відділяється кісточка. Перемиваю, слива має бути на зелень тугою, це важливо, у каструлю. Тепер маринад на одну порцію чотири кілограми слив, триста тридцять мілілітрів оцту, одна третя літрової пляшки, півтора кілограма цукру, всипаю почергово, щоб він розчинився в оцті. Спеції: лавровий лист, гвоздика та духм'яний перець, так само по одній третій пачці. Грамовку ви бачите на екрані, але можна сміло по півпачечки, нічого страшного не буде. Ставлю на вогонь, хай закипить, всипаю спеції, заливаю сливи. На початку того маринаду навіть і не видно буде, але з кожним разом він буде збільшуватись і збільшуватись. Бо сливки потихеньку будуть жужитися і пускати сік. Таку процедуру робитиму п'ять днів, рано і ввечері. Зливаю маринад, кип'ячу і назад у каструлю заливаю. Самі сливки не кип'ятяться, тут будьте уважні. Коли підходить час, вже можна візуально побачити, що сливки зменшилися в об'ємі. Розкладаю по стерилізованих банках, кип'ячу востаннє маринад і заливаю сливи. Закручую. Сливи угорки бувають крупні, а бувають дрібні. Залишки маринаду можна також розлити по баночках, він добре зберігається, його використовують для маринування м'яса. Ця закуска на столі буде як знахідка. Смачного!